ФАРШИРОВАНА ПОЛЯДВИЦЯ в духовці. Це не тільки швидко, просто і смачно, але й дієтично. Оригінальна назва цієї страви – КОРДОН БЛЮ. Це швейцарська страва з фаршированої свинини, іноді курячого філе, хоч в оригіналі це мала б бути телятина. Отож в мене фарширована полядвиця з сиром та грибами, запечена в духовці за 20 хвилин. Полядвицю потрібно нарізати тоненькими шматочками, як на відбивні, але не відбивати, за винятком якогось вузького шматочка чи надто товстого. М'ясо посолити, поперчити, збити 2 яйця, до котрих також я додала трішки солі, трошки перцю. Начинка для фаршированої полядвиці може бути різна, в мене цього разу трішки сиру, 2 печериці та цибулька. Також потрібні панірувальні сухарі, бажано грубого помолу. На один шматочок свинини викладаю начинку, а саме сир, грибочок та трішки цибульки. І просто пальцями з'єдную бокові сторони м'яса. І так само продовжую далі. Почергово викладаю начинку на один шматочок, накриваю іншим, добре з'єдную пальцями руки бокові сторони та перекладаю в мисочку із яйцем. А потім перекладаю в мисочку із сухарями та обкачую. Чим грубша начинка, тим потрібно бути більш обережним, щоб вона не випала під час обкачування. Іншим разом я якось готувала фаршировану полядвицю або КОРДОН БЛЮ із беконом та сиром. Сир цього разу більш м'яких сортів, аніж у тому випадку, де є печериці. І за оригінальним рецептом приготування КОРДОН БЛЮ оці шматочки м'яса попередньо потрібно обкачати в борошні, тоді вмочити в яйце і аж потім в сухарі. Вважається, що саме таким чином м'ясо залишатиметься дуже соковитим та ніжним. І ще традиційно це м'ясо готують на сковорідці, це вже за бажанням. КОРДОН БЛЮ перекладається як синя стрічка і в сучасній Франції відзначає ступінь повара чи видатного кулінара. Повертаюсь до мого рецепту. Запікається фарширована полядвиця в попередньо розігрітій духовці при температурі 190 градусів протягом 20 хвилин. Після перших 10 хвилин запікання фаршированої полядвиці її потрібно скропити олією. Це може бути олія, котрою ви користуєтесь, і полити можна просто із пляшечки, або ж приготувати таку ароматну олію, де вже є часничок, сіль, кріп чи цибулька. Після перших 10 хвилин сухарики вже утворять скоринку, олія не просочуватиметься всередину, а тільки допоможе підрум'янутись сухарям та надасть їм особливого аромату. Під час запікання м'ясо перевертати не потрібно, все чудово пропікається за 20 хвилин. М'ясо вдається ніжним та соковитим, з ароматною начинкою всередині та хрумкою скоринкою. Нехай смакує!